Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, останній робочий. Хоча у нас зараз війна і у нас нема робочий чи вихідний, не повинно бути. День тижня, остання п'ятниця, скажімо так. Але і тиждень такий, десяти, десять добів такі були зрадницькі доби, де зраджували президента. Ну, ми поговоримо про це, але нікому нічого не пройде просто так, повірте. Нікому. Ось давайте ми зараз все потихеньку розберемо. Як зраджували, хто зраджував. А ви зробите висновки. Людмила Марченко, депутат «Слуги народу», пам'ятаєте, яка брала хабар і кидала через забор, гроші викидала. Президент запропонував скласти мандат, вона категорично відмовилась. Категорично відмовилась. Хоча всі, хто в «Слузі народу», зайшли на плечах президента в Раду. Вони всі окріпли за цей час. Так ось думайте, люди, дивіться і запам'ятовуйте, записуйте. Людмила Марченко така. Хабарниця. Не знаю, що там справа йде, як воно буде, будемо дивитися. Але вона послала президента, ну не, не відкрито, це я так алегорію кажу, і не стала здавати мандат. Не хоче входити. Далі такий Ігор Кривошеєв, також з партії регіонів. А ось цей хоче вийти з партії, тому що він повністю підтримує Орбана, прем'єр-міністра, він сам з Закарпаття, а там дуже тісні зв'язки з, Угорськ, з Угорщиною, ось він підтримує повністю угорців, а значить підтримує і Росію. Ну це я вже далі сам, сам складаю. А він хоче піти з партії і написав заяву. Йдемо далі, це зрада. Йдемо далі. Юрій Арістов, ви знаєте того, що спіймали на Мальдівах. Ну, йому там уже і підозру видвинули, який е, просто відпочивав. Коли війна, він просто відпочивав на Мальдівах з родиною. Хоча, знаєте що, Мальдіви ж є найкрупні, самим крупним постачальником е, комплектуючих до ракет Росії. Цікаво, а що він? Може він там якось зав'язаний, може зв'язаний, а чому відкрили справу проти нього? Зрада, зрада. Йдемо далі. Олександр Ткаченко, який написав відставку, начебто не зрада, але він, взнавши раніше Перейшов за два часа раніше, ніж сказав про це президент, і він уже обгадив президента. Типу, я сам написав, а президент потім так побачив і почав за мене казати. Ну, вже почав обгажувати, обсирати по, по нашому, по-простому. Ну, це як завжди. Хто, кого президент звільнює, ті починають гадити. Лероси, мероси і всі інші. Йдемо далі. Так от цього Олександра Ткаченка повинні були по процедурі провести, я вже розповідав, через комітет. Там не голосує Кравчук, Євгенія Кравчук така. Євгенія Кравчук. Не голосує. Чому? Вона подруга Кирила Тимошенка. Це також була зрада, коли він вкрав автомобіль з гуманітарної допомоги для наших військових і сам їздив на автомобілі, президент звільнив його, там відкрили справу, я не знаю, що там з тою справ-, з тією справою, але він зрадив, він зараз сказав Кравчук не голосувати, а ще своїй людині, Потураєву, сказав не голосувати. І комітет не підтримав, виходить, тому що два, дві людини зі «Слуги народу» не проголосували по заклику президента. Зрада? Зрада. І останнє. Холодов такий є депутат, він, правда, з партії О П З Ж, йому також запропонували скласти мандат. Він з початку війни, як виїхав, здається, живе на Кіпрі. І так і не приїжджав. І здавати мандат, сказав, я не буду, я буду судитися з усіма, а здавати я не буду. Ось так працює наш президент. Ось в такій, в такій ситуації, ось в такій атмосфері, друзі. А деякі замість того, щоб допомагати, навпаки, шкодять Україні, шкодять президенту. Ну і ще одна така. А, я хочу подякувати, підождіть, друзі, вибачте, Іліной Тетяни та Амельченка Людмили. Величезна вам подяка за ваші донати. І всім, друзі, вам, хто підтримує канал, хто підтримує е, військових, хто донатить, хто розповсюджує, хто ставив вподобаєчки, хто підписується на мій канал. Величезна вам всім подяка. Так от, і ще одна жорстка ситуація по суддям. Да? А, в Слов'янську один з журналістів, я поки, там, можливо, в пресі є, але я не хочу називати зараз ні прізвище, нічого, відкопав, розслідував, що у суді є паспорт Російської Федерації. Як ви думаєте, що? Справу відкрили проти журналіста. Хоча потім так закрили тихенько, але суддя працює. А зараз я вам скажу, ось таке, це не статистичні дані, але це дані е- опросів, перевірок і дані аналізу, дані, дані Спостереження. Дивіться, Донецька, Луганська, Харківська область, областя. Як мінімум двадцять відсотків суддів мають російські паспорти. Як мінімум. Розумієте? Трохи менше Дніпропетровська, Запорізька, Одеська, Херсонська, Миколаївська. Далі йдемо. Чернівецька. До сорока відсотків мають румунські паспорти. Судді, я кажу про суддів. Далі йдемо, друзі. Закарпатська. Там взагалі біля сімдесяти відсотків суддів по спостереженням і по е- аналізу мають угорські паспорти. Далі йдемо. Львівська. Біля сорока відсотків польські. Волинська. Біля тридцяти відсотків польські. Ви розумієте, що у нас? І у усіх інших областях також є судді до десяти відсотків, у яких є паспорти різних держав. Від Мальдів до Російської Федерації. Ось таке у нас правосуддя, друзі. Я вам дякую. До гарячих новин. Україна переможе.